Доброго дня, шановні телеглядачі, гості. Слава Богу за сьогоднішній день. Алілуя! Господь создав суботу для відпочинку. І ми сьогодні благословляємо Господа, восхваляємо нашого Творця, нашого Спасителя, нашого Бога величного. Тому що Він сказав: цей день я буду відпочивати, і цей день ми повинні віддавати Богу. Це як наше благодарення Богу, наша подяка Богу за те, що Він все створив, небо, землю, нас і все на землі, і весь всесвіт. Слава Йому! Ісус наш великий Бог, Господи, слава Тобі! Він дає нам мудрості на кожен день. І коли зараз в нашій країні війна, то ми повинні знати, що це шанс для нас відновити стосунки з Богом, а також те, що називають люди прокляття, карма, назавжди вбрати з нашого життя. Хто крав, не кради, хто робив зло, тепер роби добро. Використайте цей шанс, тому що всі ми можемо спастися, хто б не казав, який я великий грішник. Є в Біблії книга про Іону. Був такий пророк. І Господь йому сказав, щоб він йшов в Ніневію, а це була дуже така жорстока, жорстока, можна сказати, країна, місто. Щоб пройти це місто, потрібно було 3 дні йти. Настільки це таке було велике, укріплене місто. І стіни були такі, що можна було двом колісницям розминутись на ній. Місто було дуже велике, але дуже страшне. Хто попадав до нього, їх там гвалтували, вбивали, знущалися, як хотіли. І Господь побачив, яке вони зло творять, і вирішив знищити це місто. Але в Бога свій план. В нього є бажання завжди спасти нас. І він просилає туди Іону, щоб він прийшов і проповідував, щоб люди спаслися, покаялися в своїх поганих ділах. І Іона боїться йти туди. Він бачить, які жорстокі люди, і в нього страх. І він їде в Фарос, хто зна куди, тікає, але Бог все рівно піднімає бурю. І люди лякаються на кораблі, що відбувається, і викидають його в море, тому що вони хочуть спастись. По благодаті Божій Іону ковтає велика риба, він там знаходиться 3 дні, 3 ночі.
І по його молитвах, коли він кається перед Богом, що він не виконав волю Божу в цей час, те, що Бог йому сказав, риба випльовує його на берег. І він іде в Ніневію і виконує те, що Бог хоче. Шановні, давайте будемо робити те, що Бог хоче. Тому що Він спасе нас і спасе інших людей. Іона прийшов в Ніневію і почав ходити по місту. Він був такий замучений, такий страшний, що, мабуть, коли люди дивились на його вигляд, то вони бачили, що дійсно він хоче їх спасти. Тому що коли він перебував у чреві цієї риби, то він сам побілів, як сніг. І коли він ходив цим містом, то він казав: покайтеся, тому що вам залишилося жити 40 днів. І так він ходив кожен день. Люди почали каятися, вдягали їх на себе вретище, сідали в пепел і каялися в своїх гріхах. Коли цар цієї країни почув, що відбувається, він теж встав із свого трону, надів рубище, так говориться в Біблії, сів в пепел і почав молитися. І він сказав: ось мій наказ, щоб всі не їли ні їжі ніякої, ні люди, ні тварини, води не пили. Може, Господь змилується і залишить нас живими. Іона проповідував 40 днів в цьому місті. Вийшов за місто, сів і почав чекати, доки це місто Господь знищить. А Бог послав рослинку. І потім ця рослинка зав'яла, і коли почалося сонечко дуже сильне, то Іона був під такою спекою, що він готовий був вмерти. І дивиться Іона, нічого не відбувається, ніч пройшла, день пройшов, а всі люди живі. Всі люди живі. Іона був незадоволений. І він почав роптати на Бога. Я так і знав, що ти не знищиш цих людей, тому що ти милостивий. Ти жалієш усіх, які б вони беззаконня не робили. А Господь каже, от пропала рослинка, яка тобі давала тінь, але ти її не поливав і ти за нею не ухажував. А ти уявляєш це місто, 120 тисяч людей, тварини. Я кожного люблю, кожен для мене дорогий.
Вони покаялися, і я їх простив. Тому що я Бог милостивий. І тому я вас прошу. Якщо ви щось не так в своєму житті робили, кайтеся перед Богом. Він вас чує і бачить. І підуть всі прокляття з вашого життя. Як називаю там карми, оці всі екстрасенси, чи я не знаю, там чарівники. Це все піде з вашого життя. Поверніться до Бога обличчям. Зробіть те, що Він хоче. Допоможіть іншим людям покаятися. І Господь спасе і вас, і вашу родину, і всіх людей, за яких ви молитесь. Бо Він благий, Він милостивий, Він люблячий Господь. І ми повинні просити, щоб у нас була така любов, як у Бога. Робіть те, що Бог хоче. Да благослови вас Господь.
Ми відкриваємося Тобі, Господи, і Ти приходиш на наші помисли, Боже. Ти бачиш все, що на нашому серці, Боже. І Ти, як великий Отець наш, ведеш нас за праву руку, Боже, туди, куди Ти хочеш. Дякуємо за Духа Святого, який дає нам мир, і з миром ми живемо, з Духом Твоїм Святим. Уповай на Господа, і буде ізобілля в твоєму домі, буде преизбыток. Насищайся від Його Слова. Дякуємо Тобі, Ісус, за Твою жертву. Дякуємо за Твоє спасіння. Дякуємо за прощення гріхів. За все Тобі дякуємо. І за всіх Тебе благодаримо. Отець наш Небесний. Алілуя.
Начинають двигаться в Боге і понимать, і познавать цю істину, яка приходить до нас в мир кожного. Алілуя, Господи! Двинься, двинься, двинься. Сильно, сильно. Нехай благодать Твоя, Господь, розпространиться на тисячі, тисячі кілометрів. Нехай до країв землі буде Твоє прощення. Нехай до країв землі буде Твоє исцеление во ім'я Ісуса Христа. Драгоценный Бог.
Алілуя! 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 Господь мені зараз показує, хто-то в пожарі должны були діти згоріти, і зараз дітей спасають благодаря Духу Святому, так як мати пообіщала ходити на богослужіння. Де-то пожар щас іде сильний. Алілуя, слава Богу. Я думаю, вона буде свидетельствовать скоро. Слава тобі, Господь, слава тобі, Господь, слава тобі, Господь. Алілуя, алілуя, алілуя. Драгоценный Бог, ми також молим Тебе за Україну. Ми також молим Тебе, Господь, наступи на цього духа, який війну розвиває. Наступи на цього сатану, щоб він повністю згинув і прийшов мир на Україну. Я зараз становлюсь в пролом за мир проти бесовської програми, проти всіх демонів, які питаються що-то ще зробити. Ну, у них нічого не вийде, так як ми сильні, а в Богі ми ще сильніші в сотні раз. Слава тобі, Боже, за те, що ти укріпляєш нас. Слава тобі, Боже, за те, що ти з нами кожен день, кожну хвилину. Алілуя, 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 драгоценный Бог. Слава тобі, слава тобі, слава. Ми рождаємося сліпими в цьому мірі, і щоб ми почали хорошо бачити, хорошо двигаться, то есть ходить, бігати, нам нужно пройти якийсь промежуток часу. Якесь время ми повинні бути сліпими, нічого не бачити. Потім дитинство, якби воно переходить на стадії. І є така стадія, коли ти вже бачиш, коли ти вже зрячий і починаєш бачити, але ще розлічати не можеш. Що, де. І тут нам треба допомагати, тут нам родителі допомагають, там батьки, тут нам допомагають всі, хто нас окружає. Так само і в духовному мірі. Так само Ми движемося сліпими, приходимо. І щоб начать бачити щось, щоб начать чуть, понімати, ми приходимо до людей, які движуться вже в духовному мірі, які вже понімають, і ловимо, як воздух, ці слова, ці понімання істини. Це є помазання в духовном мире, если мы с Богом начинаем двигаться, если мы с Богом начинаем делать первые шаги, то мы робим правильний вибор. Ми робимо то, що від нас требує Господь. Драгоценні, мені вчора Бог показав у молитві, він мені каже: задумайся, стільки із-за тебе людей іде в ад. Я такий: нічого себе, а при чому тут я? Люди йдуть. Люди йдуть в ад, а я при чому? А ти ж вибрав цей путь, вибрав, що ти Божий чоловік, вроді би, да? Типа в кавичках. Та ні. Ідуть в ад, тому що ти не проповідуєш так, як положено. Тому що ти, ну нічого, можна сказати, молишся. Ну, молитва це одно, ну треба ще щось робити же ж. Возле Бога, молитва це з Богом, возле Бога, у Бога, ну, надо же ще й виходить, що-то делать, якби, ходить, жатву надо робити. І действительно, мы меняем тактику, мы меняем стратегію. І кожен день, от, починається понеділок, робочий день, кожен день починаємо євангелізувати, починаємо людям нести Боже Слово. От. Весь робочий день буде у нас. І жити в Божому Слові. І ще я хочу обратитися до пастирів, до всіх пастирів, які хоч чуть-чуть можуть двигатися в духовному мірі. Драгоценні пастири, Прекращайте тянуть: це моя лопатка, і в мене пісочниця лучше. Нужно объединяться і робити Божу роботу. Пока междоусобные войны йдуть між церквами, у мене церква лучша, у там хуже, а там вообще сатаністи, на помазанників таке казати, то сатана забирає людей в ад по-настоящему. Він не шуте. І пока ви, як діти, іграєтесь в такі бірюльки, то люди починають йти в ад. І умирають сьогодні, умирали вчора. Ми вчора ще повинні були примиритися і начать нести слово, начать правильно относитися друг до друга і служити. У нас буде скоро відкриватися школа екзорцизму. Так що, якщо хто бажає, можете записуватися. Номер телефона зараз на екрані.